У Черкаському центрі надання адміністративних послуг під час арт-заходу учасники об'єдналися, щоб створити символічні крила, які є уособленням єдності та різноманіття. Кожен міг принести власну пір'їну, зроблену з будь-якого матеріалу – дерева, скла, глини, паперу, тканини чи іншого підручного матеріалу.
Синочка звати Міша, в нього аутизм, йому інвалідність поставили з двох рочків. Сьогодні на цьому заході ми символізуємо блакитний колір, тому що блакитний колір – це колір людей з аутизмом. Ми такі блакитні, і тому ми також з Мішею зробили блакитну таку пір'їнку, і сьогодні в нас блакитна пір'їнка. Вона означає аутизм, не, не вирок, означає, що діти з аутизмом – це особливі люди, але такі, які вони є.
Зі слів Юлії, такі заходи важливі, адже люди повинні бачити, що діти та дорослі з особливостями розвитку такі ж рівні, як і всі ми, і мають право жити та бути частиною суспільства.
Ми всі прийшли в цей світ для життя, для того, щоб дарувати світу любов, і вони так само, вони теж дуже світлі, добрі. І дякую нашому місту, що наше місто є дуже активне. Ми <laughs> з заходу на захід, що про наших діток говорять, і всі знають, і люди відносяться до наших діток дуже чуйно і добре.
До акції «Крила без кордонів» приєднався й Євген Гончарук, підопічний Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Він зазначив, що крила символізують єдність, адже усі люди, як одна велика сім'я, повинні підтримувати одне одного.
Ми створювали пір'їнки для крил єдності. Це, це символ єдності. Ми як одне ціле, маємо одне одному допомагати.
До ініціативи долучилися й представники благодійного фонду «Карітас Черкаси», які безпосередньо працюють з людьми з інвалідністю. Пані Наталя зазначає, що така акція допомагає показати цінність кожної людини.
Цей захід є важливий не для організації, а саме для людей. Вони для себе розуміють в першу чергу, що вони не одні, в них є підтримка. Кожна організація, яка має можливість допомогти таким людям, дає натхнення до життя, дає натхнення навіть процвітати в багатьох направленнях, бо це є підтримка для кожної особи з інвалідністю. І людина не відчуває навіть себе якоюсь особливою. Вона не особлива. Е, ну, в контексті не особлива. Вона особлива в тому, що вона має можливість розвиватися і повноцінно себе відчувати серед остальних людей.
Зі слів Анатолія Бондаренка, надалі в місті планують розвивати подібні простори, такі як «Жага життя» та територіальні центри для підтримки людей з інвалідністю.
Надалі будемо розвивати наші простори і будемо робити все можливе і неможливе, щоб наші жителі не відчували Щоб вони, напевне, відчували опіку, відчували тепло, відчували затишок і в будь-якому місці, де б вони не були, вони були разом з громадою. Цей захід наш об'єднує, він говорить про те, що ми єдині і рухаємося в правильному руслі.
Цей захід підкреслює, що всі люди важливі і ми один одного крило, каже Марина Гаркава.
Акція називається «Крила єдності», і це про те, що з одним крилом ти не полетиш в будь-якій справі, в будь-якому напрямку і з будь-якими ініціативами. Це про те, що ми єдині в своєму суспільстві, і незалежно від того, що в нас є інші фізичні вади, ми залишаємося людьми, і ми маємо толерувати повагу і сприйняття інших людей з іншими особливостями.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».